Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Антиномії чистого розуму. Секція восьма. Регулятивний принцип чистого розуму стосовно космологічних ідей. Через космологічну засаду тотальності не дається максимум ряду умов у якомусь чуттєвому світі як речі самій по собі, він максимум може бути лише заданим у регресі цього ряду. Тож згадана засада чистого розуму у своєму виправленому таким чином змісті Бедеунтунг зберігає й надалі свою позитивну значущість, щоправда, не як аксіома, котра дозволяє мислити тотальність у об'єкті як дійсну, а як проблема для розсудку, отже для суб'єкта, аби відповідно до завершеності в ідеї започаткувати і продовжувати регрес у ряді умов до певного даного зумовленого. Адже в чуттєвості, себто в просторі й часі, кожна умова, якої ми можемо досягти в експонуванні даних явищ, є знову ж таки зумовлена, бо ті явища не є предметами самими по собі, в яких могло б принаймні мати місце абсолютно безумовне, а лише емпіричними уявленнями, які повсякчас мусять знаходити в спогляданні свою умову, яка визначає її з погляду простору або часу. Засада розуму, отже, є власне лише правилом, яке в ряді умов даних явищ приписує той чи інший регрес, котрому ніколи не дозволено зупинятися на якомусь абсолютно безумовному. Вона, отже, не є принципом можливості досвіду та емпіричного пізнання предметів чуттів, а відтак не є засадою розсудку, позаяк кожний досвід є замкненим у своїх межах відповідно до даного споглядання. Ані конститутивним принципом розуму для розширення поняття чуттєвого світу поза весь можливий досвід, а є засадою якомога більшого просування і розширення досвіду, згідно з якою жодна емпірична межа не має вважатися за абсолютну межу, ця засада є, отже, принципом розуму, котрий постулює, як правило, що ми маємо здійснити в регресії, а не антиципує, що дано саме по собі в об'єкті перед усяким регресом. Через те я називаю його регулятивним принципом розуму, натомість засада абсолютної тотальності ряду умов, як дана сама по собі в об'єкті у явищах, була б конститутивним космологічним принципом, що його нікчемність я якраз хотів показати через це розрізнення, аби тим перешкодити приписувати певній ідеї, яка лише слугує за правило об'єктивну реальність, як то інакше неминуче відбувається через трансцендентальну субрепцію.
Аби належно визначити тепер сенс цього правила чистого розуму, слід насамперед зауважити, що воно не може повідомляти, чим є об'єкт, лише як улаштувати емпіричний регрес, щоб досягти завершеного поняття об'єкта. Адже якби мало місце перше, то це був би конститутивний принцип, але подібний, як породжений з чистого розуму, ніколи не є можливим. Отже, з таким правилом не можна ставити собі за мету ствердити, що ряд умов сам по собі є скінченним чи нескінченним, адже тоді гола ідея абсолютної тотальності, створена виключно в ній самій, мислила б предмет, який не може бути даний у жодному досвіді, оскільки певний ряд явищ наділявся б незалежно від емпіричного синтезу об'єктивною реальністю. Примітка. Пропонувалася кон'єктура замкнена. Кінець примітки. Розумова ідея, отже, лише припише регресивному синтезу в ряді умов правило, за яким цей синтез просувається за посередництвом усіх підпорядкованих одна іншій умов від зумовленого до безумовного, хоча воно й ніколи не досягається, адже абсолютно безумовне в досвіді годі зустріти. Для цієї мети слід найперш точно визначити синтез ряду, оскільки він ніколи не буває завершеним. Для цього зазвичай послуговуються двома виразами, які мають у ньому дещо розрізняти, хоча й нема змоги точно зазначити підставу цього розрізнення. Математики говорять виключно про progressus in infinitum, дослідники понять філософи натомість бажають визнавати лише вираз progressus in indefinitum, не затримуючися над перевіркою того сумніву, який навіяв їм таке розрізнення. Та над вдалим чи безплідним його вживанням я спробую точно визначити це поняття у відношенні до мого задуму. Про пряму лінію можна цілком слушно сказати, що вона може продовжуватися до нескінченності, і тут розрізнення нескінченного і невизначуваного далекого просування progressus in indefinitum було б пустою тонкістю. Адже попри те, що коли кажуть «продовжуйте лінію», то, звісно, правильніше буде додати in indefinitum, адже in infinitum, бо перше означає не більше, аніж продовжуйте її, доки бажаєте, а друге, ви повинні ніколи не припиняти продовжувати її, чого тут якраз і не задумувано. Та все ж таки, якщо йдеться лише про здатність, перший вираз є цілком правильним, позаяк ви можете раз у раз збільшувати її до нескінченності. І так діється у всіх випадках, де тільки говорять про прогрес, себто просування від умови до зумовленого, це можливе просування в ряді явищ іде в нескінченність. Від батьків ви можете без кінця просуватися по спадній лінії поколінь, та ще й спокійнісінько гадати собі, нібито ця лінія у світі так і йде насправді. Адже тут розум ніколи не потребує абсолютної тотальності ряду, бо не передбачає такої, як умови та як даного датум, тільки як зумовлене, котре є лише гаданим, дабіле і продовжуваним без кінця. Цілком інакшим є випадок із такою проблемою. Доки простягається регрес, який підіймається в якомусь ряді від заданого зумовленого до умов, чи можу я сказати, це є зворотній рух у нескінченність, а чи лише невизначено далеко in indefinitum простягнути зворотній рух, і чи можу я, отже, від нині сущих людей по рядові їхніх предків сходити в нескінченність, а чи можу лише сказати, що хоч скільки б я йшов назад, ніколи не натраплю на якусь емпіричну підставу, аби вважати цей ряд десь обмеженим. Тож я маю право й водночас зобов'язаний розшукувати, хоча й не передбачати, для кожного предка ще й його прабатьків. Отож я кажу, якщо в емпіричному спогляданні дано ціле, то регрес у ряді його внутрішніх умов прямує в нескінченне. Але якщо дано лише якийсь член ряду, від якого регрес щойно має прямувати до абсолютної тотальності, тоді має місце лише зворотній рух у невизначену далечинь in indefinitum. Так що до поділу якоїсь даної всередині своїх меж матерії тіла слід сказати, він прямує в нескінченність. Адже цю матерію в емпіричному спогляданні дано цілою, отже, з усіма її можливими частинами. А що умовою цього цілого є його частина, умовою цієї частини, частина частини і так далі, і в цьому регресі декомпозиції ніколи не знайти безумовного неподільного члена цього ряду умов, то не лише ніде немає жодної емпіричної підстави, аби припинити цей поділ, але й дальші члени поділу, який має тривати, самі є емпірично даними перед його продовженням, себто поділ триває до нескінченності. Натомість ряд прабатьків якоїсь даної людини в його абсолютній тотальності не дано в жодному можливому досвіді, та попри те регрес іде від кожного члена цього роду до вищого члена, так що не знайти якоїсь емпіричної межі, яка показувала б котрий член як абсолютно безумовний. Та оскільки члени, які могли б правити за умову для цього, не лежать у емпіричному спогляданні цілого ще перед регресом, то він не йде в нескінченність поділу даного, а в невизначену далечинь пошуку нових членів до наявних, котрі знову ж таки повсякчас дані лише зумовленими. У жодному з цих двох випадків ані в regressus in infinitum, ані в regressus in indefinitum ряд умов не розглядається як даний в об'єкті нескінченним. Тут немає речей, які даються самі по собі, є лише явища, які даються лише в самому регресі як умови одне іншого.
Отже, питання вже не про те, наскільки великим є цей ряд умов сам по собі, чи є він скінченним чи нескінченним, позаяк сам по собі він є ніщо, а про те, як ми повинні влаштувати емпіричний регрес і доки його продовжувати. І тут існує значна різниця з погляду правила цього поступу. Якщо ціле було дане емпірично, то можливим є в ряді його внутрішніх умов іти назад до нескінченності. Коли ж воно не було дане, а щойно тільки має бути дане через емпіричний регрес, то я можу лише сказати, є можливість до нескінченності просуватися до дедалі вищих умов ряду. У першому випадку я міг сказати, завжди є в наявності й дано емпірично більше членів, аніж я досягаю через регрес, декомпозиції. У другому ж, що я завжди можу йти в регресі чим раз далі, бо жодний член не є даний як абсолютно безумовний і отже завжди допускається чимраз вище член як можливий, а пошук його таким чином як необхідний. Там було необхідно знайти більше членів ряду, а тут завжди необхідно шукати більше членів ряду, бо жодний досвід не обмежує абсолютно. Адже ви або не маєте сприйняття, яке б абсолютно обмежувало ваш емпіричний регрес, і тоді мусите вважати свій регрес за незавершений, або ж маєте таке сприйняття, що обмежує ваш ряд, тоді воно не може бути частиною пройденого вами ряду, бо те, що обмежує, мусить відрізнятися від того, що ним обмежується, і ви, отже, мусите далі продовжувати ваш регрес і до цієї умови і так далі. У наступній секції всі зауваги буде належним чином висвітлено через їх застосування.